сто тисяч доларів. Так, ти почув правильно. сто тисяч доларів я переведу на твій банківський рахунок, якщо ти доведеш мені у коментарях, що Володимир Зеленський діяв як патріот України. Але ти не зможеш, тому що це друга серія, друга серія великого серіалу, який ми називаємо «Дупло Буратіно». У першій серії ми тільки підняли завісу, тільки показали, як працює ця машина зради, як влаштовані ці темні домовленості між Банковою, Кремлем і Коломойським. А тепер ми йдемо далі. Сьогодні головна тема звучить як чорний дзвін. Чому не по Банковій? Чому завжди летить по ТЕЦ, по школах, по лікарнях, по торгових центрах, але жодного разу не було точного удару по самому серці влади, по будівлі, де сидить головний актор? Володя, відповідай, це патріотизм чи це домовленість? Це щит від Бога чи бронекапсула домовленостей з Патрушевим? Чому не по Банковій? Я повторюю, сто тисяч доларів для першого, хто доведе, що Банкова ціла завдяки любові до України, а не завдяки контрактам, домовленостям і зливам. Але ніхто не доведе, тому що ми всі бачимо очевидне. Уся країна перетворена на руїни, але Офіс президента, як музей воскових фігур, стоїть, сяє, відбиває світло, ніби там розташоване казино, де головний шулер завжди у виграші. І кожного разу, коли ми питаємо, відповідь звучить у порожнечі: чому не по Банковій? Це друга серія «Дупла Буратіно», дупла, у яке Володя заховався, наче в священне сховище. У цьому дуплі його офшори, його мільярди, його домовленості. Це не офіс президента, це дупло. Дупло, в якому пахне не конституцією, не державністю, а гниллю домовленостей, тлінням зради і димом шашликів, якими він годував народ у своїх комедіях. Володя, ти хто? Президент чи Буратіно, який сидить у дуплі і чекає, поки господар із Кремля кине йому морквину? Чому не по Банковій? Уявіть собі картину. Київ під обстрілами, сотні тисяч людей без світла, без тепла, без води, вибухи на кожному кроці, Харків, Дніпро, Одеса у полум'ї. Але камера завжди показує Банкову, яка ціла, як кришталевий палац. Це не диво, це не випадковість, це домовленість. Бо жодна система П П О не може гарантувати стовідсоткову безпеку однієї будівлі, коли вся країна в руїнах. І тоді виникає рефрен, який ми будемо повторювати, як чорний дзвін. Чому не по Банковій? У цій другій серії ми розкриваємо ще одну деталь – Єрмак. Його кодове ім'я Ла Козир. Людина, яку називають тінню Зеленського.
Людина, яка сидить поруч і пише сценарії для цього серіалу. І хто ж куратор Єрмака? Звідки йдуть нитки? Від Еф Ес Бе. Це давно не секрет. І коли ми питаємо, чому не по Банковій, ми маємо розуміти, бо Банкова – це не ціль, це партнер. Бо Банкова – це не ворог Москви, це філіал. І коли ракети летять, вони летять туди, куди потрібно створити страх. Але не туди, де сидять шулери, які домовляються про нові партії грошей, про нові ілюзії миру, про нові розведення військ. Володя, це твій патріотизм чи це твоє дупло? Чому не по Банковій? А тепер уявімо іншу аналогію. Уяви, що в Америці президент веде війну проти Ісламської держави, але його батьки спокійно живуть у столиці терористів, у Раккі, і що ІДІЛ їх не чіпає, а ще й охороняє. Це можливо, це абсурд, але в нас це реальність. Сирський воює проти Росії, а його батьки живуть у Росії під охороною. Зеленський нібито захищає Київ, а його офіс стоїть як кришталевий палац. Це не патріотизм, це не випадковість, це домовленість. І знову лунає наш рефрен «Чому не по Банковій?» Друга серія «Дупла Буратіно» розкриває ще глибший шар. Подумай, хто був першим спонсором Зеленського. Коломойський. Людина, яка піднімала цілу імперію на відмиванні грошей. І тепер уяви, що цей самий стиль переноситься у політику. Банкова на це казино. Ти заходиш, думаєш, що граєш у чесну гру, а всі карти вже роздані. Головний шулер завжди виграє. І поки вся країна платить кров'ю, офіс президента перетворюється на дупло Буратіно, на казино домовленостей. І кожного разу, коли ми питаємо, чому не по Банковій, ми чуємо тишу. Бо відповідь очевидна – сто тисяч доларів. Я повторюю цю ставку. сто тисяч для першого, хто доведе, що Зеленський не зрадник, що відсутність ударів по Банковій – це заслуга Пе Пе О, а не домовленостей. Але ви не зможете, тому що правда не сховаєш. Правда пахне цвинтарями, правда кричить із руїн Маріуполя, із попелу Херсона, із могил Бахмута. Правда дзвенить у чорному дзвоні, який ми повторюємо знову і знову, чому не по Банковій. І ось ми підходимо до фіналу другої серії. Ми пройшли три хвилі. Спочатку ми сміялися, бо сарказм – це, на, це наша зброя. Потім ми викривали схеми, бо правда – це, на, це наш меч. І тепер ми стоїмо перед пророцтвом. Фінал звучить як вирок. Банкова не горіла, бо Банкова була домовленістю. Банкова не падала, бо Банкова була дуплом. І коли пролунає останній дзвін трибуналу, питання буде лише одне – чому не по Банковій? І відповідь буде проста – бо Володимир Зеленський зрадник.
Я закриваю цю серію так само, як і почав. сто тисяч доларів, ставка на правду, сто тисяч для того, хто доведе, що Банкова – це, це символ України, а не символ зради. Але ніхто не доведе, бо чорний дзвін уже пролунав, бо дупло Буратіно вже показало свою порожнечу, бо зрада має ім'я, і це ім'я є Володимир Зеленський. Чому не по Банковій? Тому що Банкова – це, е, це не ціль ворога, це його партнер, і це головний вирок другої серії.